Глядачі, ну я так розумію, ви вже здогадалися, хто до нас сьогодні завітав в гості. Я не буду казати всі регалії, їх багато. Народна артистка України. Ну, я не буду все. Оксана Білозір. Пані Оксана, добрий
<laughs> Хочеться зробити ось так.
Вітаю, вітаю.
день.
Вітаю, вітаю.
Вітаємо вас.
Рада вас бачити, рада спілкуватися з вами усіма, з вашими шанувальниками, глядачами. Ми завжди за вас молимося, Дніпро. Ви наша така форпост столиця. І я дякую всім, хто сьогодні тут, в Україні, вирішує наше з вами майбутнє, творячи теперішнє.
А я знов, от, е, я пам'ятаю, коли останнього разу пані Оксана до нас завітала, оце було таке, вона зайшла в студію, зайшла от сюди на канал, і так сразу так, вау, всі якось розтеклись, е, всі. Е, і в мене зараз е, таке ж враження, пані Оксана, ми дуже раді вас вітати, ви пам'ятаєте, е, що ми завжди раді вам, і отак от по зв'язочку, і в нас в студії. Е, тільки що, от глядачі послухали вашу пісню, яку ви зробили е, з молодою, дуже талановитою групою. І скажіть, як така сучасна пісня, як вам працюється з такою талановитою молоддю?
Ну, з молоддю мені завжди приємно е, працювати, і я завжди так само намагаюся бути в тренді, якщо ви помітили. Е, тому що ту музику, да, та музика, яка через мене йде, вона зрілої співачки, але хочеться завжди бути в тренді.
Та ми знаємо,
І тому, коли мені запропонувала наша чудова група «Колаба» е, зробити спільний проект, чесно вам скажу, я стала в позу, кажу, ні, я не хочу, я егоїстка, я буду співати цю пісню сама. А потім вони мені сказали, дивіться, як воно може звучати, запропонували. І я послухала, і мені сподобалося. І я думаю собі, а чому ні? Треба робити такі тандеми. Знаєте, завжди треба брати приклад із тих країн, де всі жанри мистецтва, всі вікові покоління є як одна ціле, як один великий фундамент, як один великий пласт національної культури. І це те, що ми сьогодні творимося. Ви бачите, скільки багато дуетів красивих, якісь поважні виконавці, молоді виконавці. І ця синергія молодої енергії, молодої інтелектуальної, культурної, мистецької еліти і фундаментального класичного мистецтва, традиційної української культури, вона дає потужний імпульс на цілий світ. І я в цьому пересвідчилася.
та ми теж бачимо, наскільки багато в нас от зараз з'явилось е, молодих співаків, співачок, гуртів, які роблять якісь шалені речі.
Ну, вони роблять таке, чого раніше ми не чули.
Правда.
Ми не чули це.
Так.
Ми були всі, е, от якось е, ми дивились на от всіх наших сусідів і слухали, ну хтось слухав, А зараз ми слухаємо виключно українську музику. Е, і вони з'явились. Скажіть, от хто на вас от якесь таке прям вау-враження е, зробив із тих молодих, хто зараз з'явився?
Ну, мені Пивоваров дуже подобається. Мені подобається його потужна енергетика. От е, енергетика Пивоварова, Пивоварова і Наді Дорофєєвої, вони десь однаково працюють по стилю, але вони дають таку потужну енергетику, яка уособлюється з нашою боротьбою, з енергетикою боротьби, енергетикою прагнення до волі. Е, мені дуже подобаються ці молоді виконавці, але є ще, ну правда, вони вже багато років працюють. Не можна сказати, що вони вчора чи позавчора з'явилися, вони так само вже пройшли свій час випробування. Хоча я от хочу повернутися до того, що ви сказали, насправді є така поговірка: святе місце пустим не буває. От руський мір від нас пішов, ми його витиснули, звільнилося місце. І ми нарешті змогли в цьому місці побачити чистоту, красоту, унікальність і багатство культури, яку творить наша молода українська генерація. І це вражає, тому що українську музику сьогодні переспівують в світі, щоб ви розуміли. А знаєте чому? Відомі там європейські і світові зірки. А чому? А тому що мелодика фантастична. Цей мелодизм, який переплетений із нашим внутрішнім українським мелосом, він підкоряє, тому що, ну що таке сім нот? Із тих семи нот важко щось придумати нове. А тим не менше ми продукуємо музику, яка дуже мелодійна, яка енергетично наповнена, яку хочеться співати, яку хочеться слухати. Бо пам'ятаєте, ми слухали там американську музику, ми ж не вслухалися, в що, про що вони там співають, який текст тої музики. В основному ми її на енергетичному плані сприймали, так, бо вона була потужна. Сьогодні українська музика виходить на потужний план, її хочеться слухати, її треба пропагувати. Я до чого веду, що вона, коли попадає в стрічки там топові еф емок по світі, вона відразу в чатах набирає дуже багато, незважаючи на те, що вона україномовна, що її ніхто не розуміє, про що йдеться. Але сама мелодика, сам пульс, сам імпульс і отака енергетика прагнення до волі, до незалежності, до креативу, до новизни, до унікальності, вона сьогодні вражає. Як наші воїни вражають, як наша армія вражає, так само вражає і ем, наша українська культура.
Ну, до речі, до речі, от ви згадали Пивоварова. Це його проєкт «Твої вірші, мої ноти». Це, на мій погляд, дуже серйозна робота. Він підняв цікавість до розстрільного відродження, до наших класичних творів. Ну, як на мій погляд, ну, це дуже потужно.
Абсолютно, абсолютно. І дуже, бачите, багато зараз проєктів появило, з'явилося на вірші Лесі Українки, Ліни Костенко, Івана Франка, Тараса Шевченка. Це прототип, наприклад, псалмів Давида. Тобто от наша українська поезія, поетичне слово, а воно дуже багате. От українську мову, я, до речі, повернулася нещодавно з Лондона, де мала молитовний сніданок. І е, мене перекладав українець, е, е, який дуже добре знає англійську мову. І після того він мені сказав, що перекласти українську мову зі всією її мелізматикою дуже складно. Тому що взяти англійська мова, вона дуже прагматична, вона такими кусками, її можна запам'ятати. Українську мову такими, е, знаєте, мантрами запам'ятати неможливо, бо вона має цю мелізматику і перекладати її е, дуже складно. Тому вона от і є такою унікальною. Тому наше високе поетичне слово, яке покладене на музику, воно відкриває весь простір е, української душі і нашого світогляду, бо поезія, е, вона багатша, ніж сама пісня. Бо пісня – це невеликий концентрований, концентрована частинка поезії, а поезія, вона дає величезний простір, масштабність, можна світоглядні речі там побачити, відчути, ну, пошукати себе, знайти для тебе, для себе щось нове, заставляє думати. Тобто ця, ця синергія, цей симбіоз, він сьогодні затребуваний. Але бачите, ніхто ж не каже, робіть це, ніхто не каже, платі, платимо вам гроші, щоб ви зробили цей проект. Молоде покоління, молоді люди.
Да, вони самі, вони самі це роблять. Е, завдяки цьому підіймається цікавість, зацікавленість дізнатися щось про розстріляне відродження, про поезії дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіч. Там були такі, е, такі персони. Ну,
Ну, я вам скажу, у поезії і в народній творчості описується жива історія живого нашого народу. Тобто не в історичних книгах, які писали не ми, а писали за нас і для нас, саме в поезії і в народній творчості ми можемо прочитати її правдиву. Взяти навіть Тараса Григоровича Шевченка, його заповіт. Це книга буття українського народу. Там описано в ньому все, як ми жили, через що ми проходимо, і які ми є, і що нам треба робити.
ну так, так.
Ну, тобто там і є посили для теперішнього покоління.
Ну і не дарма зараз дуже багато людей займаються цим, цією справою, що вони їздять у далекі-далекі села, вони знаходять людей, які чули якісь старі-старі пісні, вони просять наспівати з тією інтонацією, з тими словами, розбираються в цьому. І на основі всього цього твориться сучасний такий, сучасний фольклор.
Сучасний етнос. Да, сучасний етнос, це круто.
Це, це, неймо-, це звучить неймовірно, це неймовірно круто і дуже добре, що вони це роблять. А ви згадали про молитовні сніданки, і хотілося розпитати вас, навіть не можна назвати це Великим проєктам величезна ваша справа така добра, яка ну просто вражає. Вже багато сніданків пройшло у різних точках земної кулі. І скажіть, будь ласка, наразі що для вас означають ці сніданки?
Знаєте, ми сніданки започаткували дві, дві гілки. Гілка протестантська, яка в нас представлена, і гілка православної і Римо-католицької церкви. Тобто об'єдналися всі патріархи і створили такий продукт, який в світі давно уже є, починаючи з Європейського парламенту, який близько до нас, і завершуючи американським континентом, де вже більше як вісімдесят років відбуваються ці молитовні сніданки. І саме молитовний сніданок вищої політичної еліти Сполучених Штатів Америки, там двісті років тому, і став якраз основою для консолідації і для єдності, а сьогодні для величезної потуги цієї держави. Тому ця гарна традиція вже одинадцять років відбувається в нас в Україні. Розпочалася вона з українського парламенту, де була молитовна група. Потім наша молитовна група вийшла з ініціативою започаткувати в Україні також традицію національних молитовних сніданків. Що таке національний молитовний сніданок? Це вища політична еліта, тобто парламент, президент, виконавча гілка влади, губернатори, місцеве самоврядування, лідери думок, громадськість, видатні особи суспільства. От цього часу теперішнього, в якому ми живемо. От, скажімо, лідери і носії української ідеї сьогодні. Ми збираємося разом для того, щоб наголосити на тригерних точках, які для нас є надзвичайно важливими, які дають відповідь, де взяти силу, що нас може об'єднати, що дає нам віру, що нас мотивує, які проблеми нам потрібно вирішити. Наприклад, одна із тем, яку ми піднімали, бо на кожному молитовному сніданку піднімається та чи інша глибинна тема – втрачене дитинство. Наші діти, вони втратили своє дитинство. Як їм компенсувати, якою увагою, любов'ю, якими механізмами державного управління можна компенсувати втрату наших дітей яскравого, спокійного, мирного дитинства, освітні процеси, єдність між нашими регіонами. Тобто оце дає величезну відповідь саме молитовний сніданок, тому що там ми ще і, попри те, що ми говоримо на ці теми, ми запрошуємо Бога, бо ми сьогодні, як ніхто, українці, бачимо, що остання інстанція, куди ми звертаємося, коли в нас біда, чи на полі бою, чи під час бомбування, ми кажемо: Господи, спаси і сохрани. Це остання інстанція. Таким чином, коли ми читаємо молитви всі разом, зібравшись в одному великому залі, потужна маленька частина великої країни, але ця маленька частина, яка впливає, формує рішення, впливає на наше життя. І ми пропускаємо через себе молитву, що вона робить? Вона піднімає і зачіпає сумління тієї людини, яка сьогодні має владу і формує політику для свого народу. Бо коли вони читають цю молитву вголос чи повторюючи за кимось, вони автоматично набувають відповідальності перед Богом за те, що вони роблять. Це закони природи, які ми з вами сьогодні вже добре знаємо і відчуваємо. Я, ми плануємо до вас приїхати в Дніпро.
То ми знаємо, ми вас чекаємо.
Кажемо, коли, але у вас буде дуже гарний молитовний сніданок, дуже потужний, тому що мені приємно, що і ваш бізнес, і ваша влада, і ваші лідери громадської думки, вони дуже підхопили цю тему. Тим більше ви знаєте, що в нас ще зараз існує і всеукраїнський жіночий молитовний сніданок. Ми кажемо, що наші чоловіки воюють, а ми, жінки, збираємося, творимо їм духовний тил, запрошуємо ангелів захищати їх на полі бою. І своєю любов'ю, яку ми концентруємо на цих молитовних сніданках, ми ставимо їм духовні і душевні обереги.
Це дуже велика справа, те, що ви робите. Я вам скажу, що це дуже велика справа. Ми всі вам дякуємо за це. І на...
Це наша спільна справа. І я вам дякую, бо ви сьогодні дали ефір, ми з вами говоримо про це. Це просто фантастично. Дякую вам щиро.
Це вам дякую. Ще раз, от давайте. Ми вам подякували за те, що ви до нас прийшли, за те, що ви така чудова. І от наприкінці скажіть якісь слова для наших глядачів.
Мені, по-перше, я хочу дійсно подякувати, подякувати всім людям доброї волі, бо всі, хто сьогодні в Україні, це люди доброї волі, які вибрали свою долю. Вона ризикована, вона складна, тримати на своїх плечах війну, але наше завдання – вижити і залишитися цілісними людьми. Тому плекайте в собі віру і любов одне до одного, шануйте і цінуйте одне одного, бо кращих серед нас точно немає, бо ми одна велика, потужна нація, яка дивує сьогодні цілий світ. Знаємо собі сьогодні ціну і впевнено йдемо до своєї перемоги. А те, що з нами Господь, кожен в душі це відчув на сьогоднішній день. І я завжди кажу, за нами Україна, але з нами Господь.
І все буде Україна, і все буде добре, і буде перемога, і слава Україні!
Це буде героям слава!
А ми ще раз нагадуємо, що Оксана Білозір – це сучасна, чудова співачка.